Ми читаємо казки і вчимось їм завдяки. Казка нас навчає жити і добро навкруг творити, справедливим, чесним бути, права свої не забути. Казку варто всім читати, щоб над злом перемагати. Любі друзі, послухайте казку Василя Сухомлинського «Як їжачиха своїх їжачат приголубила». Слухайте уважно і поміркуйте, які права та обов'язки були порушені в цій казці і хто їх порушив. У їжачихи було двоє їжаченят, кругленькі, мов клубочки, з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки їжаченята поживи шукати. Котяться садом, котяться городом, побачили зайчика. Їсть зайчик солодку морквинку. Їжачкам теж захотілося морквинки покуштувати. Тільки висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви гидкі, колючі!» Прикотилися їжаченята до матусі, плачуть. «Чому ви плачете, діточки мої любі?» – запитує матуся. Зайчик каже, що ми гидкі, колючі. А їжачиха пригорнула маленьких діточок, приголубила їх. «Та хіба ж ви колючі, діточки мої рідненькі?» – промовила вона. «Волосечко у вас м'якеньке, як льон, ви ж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики». Дітки, як гадаєте, чи правильно поводив себе зайчик, спілкуючись з їжачками? Звичайно, ні, вірно, дітки. А яке ж право порушив зайчик? Правильно, право на захист від фізичного та психічного насилля. А хто ж заспокоїв і підтримав їжаченят? Вірно, дітки, це матуся. Вона виконала свій батьківський обов'язок піклуватися і захищати своїх діточок від усіх негараздів. Отже, друзі, пам'ятаємо, що не можна нікого ображати, треба бути чемними до оточуючих, не забувати про свої права і свої обов'язки щодо тих, хто з нами поруч.